За добу ми мали 7 ударів керованими авіабомбами, так само фіксували удари FPV дронами. Ну і, звичайно, так само, як і по всій фактично державі, був масований ракетний обстріл нашої, відповідно, газової інфраструктури. 4 ракети попередньо Х-59, скажімо так, прямували в бік наших, відповідно, підприємств. Внаслідок таких влучань і роботи наших збройних сил, відповідно, потерпілих серед мирного цивільного населення немає. Іншої інформацію повідомляти не можемо для того, щоб не інформувати, тобто ворога. Щодо електропостачання, ситуація стабілізована. Так, дійсно, спочатку були застосовані аварійні, стабілізаційні, скажімо так, екстрені відключення. Наразі ситуація стабільна, фактично повністю контрольована. Електропостачання по всій області, включаючи місто Харків, у нас, тобто, є в наявності.
Через наступ росіян посилено заходи з евакуації у Куп'янській та Борівській громадах. Можете розповісти детальніше, що це посилення заходів передбачає?
Це передбачає те, що у нас, в принципі, 344 населені пункти по всій області під заходами евакуації: північ, північно-східний напрямок, Вовчанський, ну і, звичайно, Куп'янський і саме Борівський. З Куп'янського та Борівського напрямку в середньому фіксуємо евакуацію до 50 людей. Наприклад, за останню добу 33 людини виїхало, включаючи двох дітей. Значить, ці громади знаходяться під постійними обстрілами, і населені пункти, ті, хто увійшли до складу цих безпосередньо громад і, відповідно, територій. Значить, всі люди розміщуються переважно у місті Харкові. Для того ми і відкриваємо, власне кажучи, хаби ось такі, їх у нас відкрито 4, зокрема для, в тому числі, мешканців Куп'янська, які вже відвідали, 6 тисяч людей відвідали з міста Куп'янська цей хаб, а всього 30 тисяч людей, які були там евакуйовані, вони відвідують ці, відповідно, скажімо так, установи для того, щоб їм було надано ті чи інші послуги.
А які саме послуги, яку саме допомогу можна в цих хабах отримати і як це виглядає? Це як ЦНАП чи що це таке?
Так, ці, власне кажучи, простори, вони, тобто, працюють по принципу ЦНАПів, там надаються всі адміністративні послуги від поновлення документів, планові або там, відповідно, позапланові, для оформлення, відповідно, тієї чи іншої виду соціальної, тобто допомоги та підтримки. Крім того, там зібрані в цих хабах представники всіх наших міжнародних організацій, зокрема ООН, для того, щоб там так само оформити всі необхідні, тобто документи для отримання грошової, тобто безпосередньо допомоги та підтримки. Тому, ну і, власне кажучи, через ці хаби вони можуть поспілкуватися із представниками влади, наприклад, Вовчанське місто, яке фактично зруйновано, частину знаходиться під окупацією, тобто там ведуться, скоріш за все, активні бойові дії, так буде правильніше сказати, то, звичайно, що влада перебуває тут для того, щоб підтримувати населення і, звичайно, спілкуватися з ним.